вісімсот десять. Саме стільки учнів опановують гру на цих чудових народних інструментах. Дітям вони подобаються. За словами директора Центру культури та мистецтв, баян та акордеон набувають популярності.
Інструмент дуже популярний і користується таким попитом в музичних школах. Тому я саме наразі ми проводимо такий конкурс, обласний конкурс баяністів-акордеоністів.
сорок шість учасників приїхали з усієї області позмагатися у майстерності гри. Серед них чимало дівчат. Ангеліна займається не один рік на акордеоні.
Я вже вчуся від п'яти років на баяні грати. Я кожного разу приймаю участь, минулого року приймала і цього року. Минулого року я виграла четверте місце.
Віддавати маленьких діток для навчання гри народними інструментами дуже добре. Баян та акордеон розвивають моторику рук та слух. До того ж малеча вчиться грати найулюбленіші мелодії.
Найулюбленіша мелодія «Добрий жук» і «Василь в огороді».
Я займаюся другий рік, і мені подобається полька дуже і менует.
Українська народна пісня «Літай, соколонька» і венгерський чардаш.
Взагалі-то у нас народ дуже любить баян, акордеон. Ми робимо і спеціально конкурс для того, щоб більша популярність цих інструментів зростала.
Участь та перемога у таких конкурсах дає змогу малим учасникам впевненіше відчувати себе на сцені та бути цілеспрямованими у майбутніх змаганнях.